Доброго дня всім трактористам і драконоводам отаких даних апаратів. Розкажу, яка сталася в мене на даний момент ситуація з цим моїм трактором. Їздив я їздив і починало я відчути такий легенький стукіт зі сторони впереду від мотора тут десь. Я думав, що то в мене спочатку тарабанить при їзді отак навіска. Але це вже давненько воно так, я знаю, вже ще з осені. Я думав, що це навіска так тарабанить. Але з часом воно звук усилювався, усилювався і сьогодні одного прекрасного дня потекло і звідси масло. Не знаю, може тут сальник стоїть чи що, треба буде розбирати, буду дивитися. Щось воно мені десь у цій стороні почало калатати, не знаю що. Зараз заведу, якщо зможу, то послухаємо, як воно калатає. Такий стук. Якогось біса починає бігати оця біда. Подивіться, да? Отакий в ньому стук. Зараз буду пробувати підчіплюватись і будемо робити перше вскриття, як кажуть, зараз. Попробуємо. Добре, йду, буду очіплюватись і буду пробувати розбирати. Спочатку перше вскриття, як кажуть, показало. Що добре видно, що було. Отаке сталося з зірочкою. Ну, фокусуйся, нечисть. О. Отак чогось тут, де заводиться, стоїть ця шестерня. Ця шестерня стоїть тут на такому валіку, де він де заводиться, тут вона стояла. І чогось тут такого з'їло. Та через те, що вона мала туди-сюди хід такий великий. То тут з'їло. І так же само позагинало зуби на... Дуже видно. Так само і позагинало тут зуби. На цьому. На цій привідній шестерні ТНВД. <clears throat> Зараз поки попробую зарядити. Попробую завести його без оцих всіх причандалів, можливо. А, ще до того проблема. Мало того, що ще так все добре, то ще от тріщина є в корпусі. Воно десь його не попадало на зуби і розламало корпус.
Оця тріщина так на пів корпуса пішла. Туди, тут зверху чуть трісло і пішло туди всередину. Трохи, трохи так. Десь до середини далі ще ціле. Ну, не знаю, що далі, поки не заведу, якщо не буде калатати, якщо в цьому справа вся, то ще було б добре. Може, ще й доведеться замінювати і подшипники колінвала чи розпредвала. Добре, будемо далі пробувати вскривати. І так. Зняв я, коротше, оцю всю кришку, поставив акумулятора. Зараз попробую назад поставити цю кришку і завести його, просто так притулити. Виняв я з нього масло. Попробую зараз. Тут виходить, просто буде сапунити, я зараз ногою притулю. Попробую завести так. Послухати, чи буде стукіт. Якщо не буде стукіту, то значить вся проблема була в тому, що було. Так, зараз попробуємо, що буде. І все, і стукоту немає. Ну, такого стукоту немає далі, як був попередньо, там, щоб кришку так чопло, що видавало все в кришку. Ну, тепер вся проблема, не знаю, чи якось придумати, щоб було, воно заводилося від акумулятора, тільки це все зробити, щоб воно закривалося і не витікало звідси масло. Або щось буду думати разом з тими шестернями, можливо, її зніму і попробую понаварувати і попідпилювати ті зуби, щоб вони мені... Вся проблема була в оцих зубах. Воно їх просто, коли бігало сюди-туди, воно його десь неправильно, не в той, що потрібно момент набігло і закусило мені оці зуби. Зараз попробую їх поспилювати, повирівнювати. І те ж саме зроблю там. Зніму цю зірочку, не зірочку, шестерню цю. І попробую його все разом зробити, бо воно має тут так все крутитися. Воно попадало одне на друге там, де були заломані, через те не вистачало місця, та й так чупло. За одне розірвало тоді там корпуса. Може, попробую корпус цей заклеїти чи заляти чим-небудь. А ні, то буду пробувати поставити туди сальника.
Така, коротше, сталася біда. Ну нічого. Зараз будемо пробувати щось, я буду зараз пробувати робити з ним. Пробувати знімати оцю зірочку. Зараз пробую, що воно. Ну тут на шпонці. Повертати.
Ну, подальше мені.
Добре.
Я пішов.
Добре. Так, будемо знімати далі. О. Ось такий вигляд вони мають. Стояла вона з цією проборкою туди. Ось такі зуби. Так воно їх поїло, позагинало. Зараз попробую їх трошки понадпилювати, можливо, понаварювати. Пробую їх відреставрувати. А як ні, то куплю другі та й поставлю. Ось така біда. Отак воно тут загнуло і тут загнуло. Позакусувало, позакусувало і човпло. Так поробило. Так. Попідпилював я всі зуби назад і поставив його назад все на місце, там, де воно й було. Тепер цей бігунець, чи як оцей ручний, на ручний старт, тут взагалі немає мінімальний шат. Тут вся проблема була в тому, що просто туди всередину вилізла оця втулка, що тут стоїть всередині. Та втулка побігла туди всередину і разом почала крутитися з валом. І воно все разом тоді почало бігати сюди-туди. То набіжить на шестерні, то збіжить, то набіжить, то збіжить. І за пару раз так набігало і, коротше, розділо шестерні. І так, <clears throat> попробував я, поставив його. А, гусь, будеш гонитися. Ну, зараз попробую заведу. Не дуже він мені, наприклад, там крепко стукає. Ну, можливо, то ще вже й розбиті трохи підшипники, але я на даний момент до нього лізти вже не буду. Поки все працює, ніде нічого не протікає. <coughs> Не бращить. Поміняв масло.
Заляв 10 на 40. Як для мене працює прекрасно, тихенько, без лишніх стуків. Зараз ще подивлюся, можливо, відрегулюю ще клапана разом. І все. Прекрасно. Мені сподобалось, добре, що не потрібно ніяких робити вкладень там і нічого. Все працює, оце вже нікуди не бігає. Цей вал вже нікуди не бігає, собі стоїть на місці, бо я ще з другої сторони цю чавунну втулку прихапнув, на 4 каплі приловив її до корпуса. І все, і вона нікуди не бігає, і все прекрасно робить. Я би думав, доведеться купувати шестерні, доведеться купувати кришку, все, бо вона там трохи лопнувша. Але ж побачу, якщо не буде нічого ніде текти, то буде він їздити так. Поки до... Ну, мусив ще цей сезон від'їздити, далі буду його на другий сезон ремонтувати вже пробувати. Так що він все прекрасно. Добре, тоді все.